Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Дітки, сьогодні у нас заняття з конструювання. Що ж ми будемо сьогодні конструювати? Цікаво? Тоді давайте відгадаємо загадку та дізнаємося, що саме. Росте вона холодною зимою, росте вона додолу головою, а тільки сонечко засяє, вона плаче і ростає. Що ж це, дітки? Так, це бурулька. Взимку, коли настають морози, на дахах будинків, на деревах та на інших об'єктах з'являються бурульки. Дітки, а вам цікаво, як вони утворюються? Тож подивіться, за рахунок того, що краплі води рухаються повільно, вони замерзають, коли ще висять. І наступна крапля замерзне вже на ній. Так і утворюються бурульки. Крапля за краплею вони, наче неймовірно красиві, але й дуже небезпечні. Коли сонечко пригріває, краплі, які замерзають, починають танути, і бурульки падають. Тому потрібно бути уважним, проходячи біля будинків, балконів, дерев. Дітки, треба переконатися, що шлях безпечний. Обов'язково підніміть голову вгору та подивіться. А ще діткам дуже цікаво скуштувати таке диво. Але цього робити не можна, адже бурульки утворюються із брудної води та є дуже холодні. Отож сьогодні, дітки, пропоную вам сконструювати бурульку. Та ви не хвилюйтесь, наша бурулька не розтане. Давайте подивимось, що нам потрібно для цієї роботи. Папір синього кольору, клей, олівець, ножиць та лінійка. Вирізаємо ось таку трапецію 14 см і 7 см. Попросіть батьків, будь ласка. Далі розграфітіть її на полосочки 1 см, залишаючи всерединку цілою 3 см. І розрізаємо обережно ножицями.
Ось що в нас вийшло. Тепер беремо, склеюємо через одну полосочку. Ось так. Тепер одну пропускаємо і склеїмо іншу через одну за допомогою батьків. Ось так у нас вийшло. Далі перевертаємо її і те саме робимо з іншого боку. Ось така бурулька у нас вийшла. Їх можна робити різними за кольором, за розміром та використовувати як новорічні прикраси. Дітки, чекатиму фото або відео ваших бурульок. А на сьогодні, дітки, все. До побачення. Гарного вам дня! Бувайте!